На вулиці Князів Коріатовичів триває капітальний ремонт тролейбусної зупинки. Робітники кладуть безшовну плитку, яка мінімізує можливість зачепитись та травмуватись при ходьбі.
Сипали щебінь, трамбували, потім сипали оцев, теж трамбували. Воно в плотності все збігається в одне ціле, потім ложиться плитка, засипається піском, затираються шви. І для людини ходити воно підходить. Їздити на велосипедах, воно буде триматися одною масою. Тобто воно нікуди не просіде.
Ця зупинка після ремонту буде повністю інклюзивною. Тут встановлюють тактильну плитку, яка попереджатиме людей з порушеннями зору про початок проїжджої частини та касельський бордюр.
Його особливість та, що коли тролейбус на нього наїжджає колесом і під'їжджає, тобто там так розраховано, що сам вход в тролейбус і площадка, вона в одному рівні. З самої площадки зупинки можна безперешкодно, допустим, для людей з особливими потребами заїхати на візкові прямо в тролейбус.
Цьогоріч у Вінниці планують облаштувати касельськими бордюрами 7 зупинок громадського транспорту. Це частина реалізації міської програми з безбар'єрності.
Поставлений був ряд завдань, які міським головою, які є неухильними до виконання вже в цьому році. В частині створення безбар'єрного простору на пішохідній інфраструктурі, це створення пандусних з'їздів більш зручних і комфортних, які сьогодні необхідні. І крім цього, окремий напрям – це формування зупинок громадського транспорту.
Заключним етапом робіт буде встановлення нового посадкового павільйону. Завершити ремонт за сприятливої погоди планують за 2 тижні. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.